Московитів турбувала нещира посмішка Залужного. Московська пропаганда звинувачувала у брехні московську пропаганду. А Вагнер вчив, як брехати і не попадатись. З вами телеграми пропаганди, і ми топимо ворожу пропаганду, як українські морські безпілотники топлять московицький флот. Головнокомандувач З С У Валерій Залужний лякає московитів самим фактом свого існування. Московити дуже хотіли б його позбутись, і це стає схоже на Едіпів комплекс по Фройду. З підсвідомого бажання прорвалось в художні твори пропаганди, а окремі дописи телеграм-каналів на цю тему набирали мільйони переглядів. Зустрічаємо пропагандистський серіал «Вбити Залужного».
Головнокомандувач З С У Валерій Залужний отримав травму голови та осколкові поранення внаслідок російського ракетного удару по командному пункту під Херсоном на початку травня. Зрозуміло, що Київ цю інформацію ніколи не підтвердить, скоріше спростує.
Посилював драму телеграм-канал Орда Мордора з посиланням на пропагандистів РІА Новості.
Залужному після поранення зробили трепанацію черепа. За прогнозами главком З С У житиме, але виконувати свою роботу не зможе.
І в кінці першої серії вибори нового головнокомандувача.
Нещодавній приїзд до Києва міністра оборони Великобританії Уоллеса швидше за все пов'язаний саме з цією ситуацією. Напевно, підбирали нову кандидатуру на посаду главкому.
Але московська пропаганда не була б собою, якби не спрямувала сюжет за межі здорового глузду.
Не виключено, що Залужного замовили через офіс президента, акуратно зливши російській стороні координати та час зустрічі.
Травми голови явно були в головах сценаристів, бо логіка стрімко зникала з сюжету. Підступний офіс президента, який щойно навів на Залужного московицькі ракети, почав ховати факт його поранення, щоб не впав бойовий дух війська.
У спробах довести, що у Залужного мозок після трепанації не зачеплений, ІПСО викладає хіба що нову фотографію, яка за фактом зроблена ще другого травня.
Далі фантазію пропаганди вже було не стримати. Промосковський телеграм-канал «Легітимний» писав про створення віртуального Залужного.
Записати відео з головкомом можна будь-яке за допомогою нейромережі та інших голлівудських штучок, які використовує Офіс президента.
Пропагандист Бессонов діагностував за посмішкою: щось із Залужним не так, а кабінет не справжній.
В сьогоднішньому відео були нюанси.
Сегодняшнее видео были нюансы. Он очень странно себя вел.
Він дуже дивно поводився. По-перше, по ньому було видно, що він посміхається нещиро.
Во-первых, по нему видно было, что он улыбается неискренне.
І нарешті експерти мови тіла прочитали сигнали мови тіла віртуального Залужного.
Показал вот такой знак, вэш, как будто намекал, пожалуйста, меня на пенсию не отпускают.
Він показав ось такий знак вешку, ніби натякав, розумієш, кричав: "Мене на пенсію не відпускають".
Ребята.
Хоча сюжет вже розсипався, московські пропагандисти продовжували його закручувати. Виявилось, Залужний не поранений. Офіс президента сховав його у шпиталі. Зовсім для іншого.
Із Залужним все добре, ніякого поранення немає. Але він реально у лікарні. Сховали його там, щоб відстрочити наступ. Надто тиснуть партнери, щоб З С У починали.
Сюжет московської пропаганди позбавлений художнього смаку, як і вся їхня творчість. Він приблизно виглядає так. Офіс президента підкинув московській пропаганді думку про поранення Залужного, яку та підхопила. Але головнокомандувач не поранений, а тримають його в лікарні, щоб пояснювати західним партнерам, чому ще не почався контрнаступ. Звучить достатньо безглуздо. Якщо ні, ось вам на закусочку.
Появу головкому хочуть використати як технічний хід для зміщення акцентів із провалу контрнаступу під Бахмутом та втратою міста.
Як це собі уявляла пропаганда? Ось Залужний, забудьте про Бахмут. І в них так це працює. Вони вигадали тему про зникнення, місяці крутили. Фото та відео з головнокомандувачем називали фейками та старими записами. А коли брехня розкрилась, пропагандисти звинувачують Україну у цій вигаданій історії.
Наше джерело в О П розповіло, що Залужний проходить лікування. Саме з цим пов'язане його зникнення з інформаційного простору, а Офіс президента очікує на його повернення.
Варто було головнокомандувачу зануритись в роботу і менше з'являтись перед камерами, як на порожньому місці московська пропаганда створила цілий гостросюжетний серіал. Правда, з дурнуватим сюжетом. Сподіваємось, генерала Залужного потішила ця історія. Звісно, якщо він мав час звернути на неї увагу. Московська пропаганда забрехалась настільки, що пропагандисти почали вчити один одного, як не треба брехати в телеграм-каналах. Військові злочинці та українофоби з Грейзон, який підтримує групу Вагнера, жаліли, що рівень інформаційної боротьби московитів низький.
З огляду на низький рівень нижче за нуль наших підрозділів інформаційної боротьби, інформаційного протиборства, противник щоразу ловить нашу сторону на найдешевший і безглуздий трюк. Він проводить дію на фронті, іноді в інтернет-мережі, і розкриває з цієї події лише малу частину.
Все, що відбувається на фронті, в Україні, на Московії та у всьому світі, пропагандисти сприймають як інформаційні приводи. Ті приводи, що московитам вигідні, вони розповсюджують, а ті, що невигідні, розмивають та спростовують, фактично брешуть та вигадують.
Нашим офіційним прес-служба та неофіційним блогери інформаційним каналам спускається завдання розмити наслідки того, що сталося, або спростувати загалом залежно від ситуації, знизити шкоду.
Причому Грейзон відверто пише, що пропаганда саме вигадує ймовірні версії.
Після цього починається вигадування всіх можливих та неможливих версій подій.
Українці, зрозумівши цю інформаційну тактику, почали публікувати новини, ілюструючи їх частиною підтверджуючих матеріалів. А потім, коли московити вигадають свою версію, публікувати всі наявні фото та відеодокази, таким чином спростовуючи вигадки пропаганди. Ось на це і жаліється пропагандистський канал Вагнера.
А противник бере і викидує в мережу наступну частину події, яка просто розбиває все те, що нашою стороною було сказано та написано.
Приклади таких подій, які описали самі ж пропагандисти. Грейзон приводить приклад збитого гелікоптера під Спірним.
Тоді противник вкинув відео з палаючим вертольотом, і наші відразу записали його в українці. І вже не встигли традиційно спитати, що з обличчям в екіпажу.
Грейзон згадує, що українська сторона написала про збитий ворожий гелікоптер і показала відео. Московська пропаганда почала вигадувати, що втрата українська.
Але тут почала з'являтися інформація, що борт може бути російським.
Після цього Україна демонструє додаткові фото та відео, що підтвердили факт збиття московицького гелікоптера. Таким чином брехня розкрилась.
І тут противник просто починає зливати вихідні кадри з квадрокоптера, які є тільки в нього, тим самим руйнуючи позицію нашої сторони. Збитий борт тоді належав групі Вагнера.
Аналогічна ситуація з рейдом Легіону Росії та ер де ка по Білгородській області. Про це ми розповідали в минулому випуску. Шойгу рапортує про сімдесят вбитих і спалену техніку. Але докази явно сфабриковані. ер де ка показує всю техніку, яка зайшла та вийшла, ще й трофейний бе те ер. В своєму дописі Грейзон також згадали провал пропаганди з відбиття атаки на московський корабель «Іван Хурс».
І вже свіжа ситуація із кораблем В М Ф Росії Іван Хурс. Противник міг би ще вчора викласти відео з безпілотного апарату, але він хотів почути, що скаже прес-служба М О.
Московська офіційна пропаганда встигла повідомити про успішно відбиту атаку. А на наступний день з'являється відео з морського безпілотника, який успішно вражає корабель. Схожа ситуація відбувалась і навколо зникнення Залужного. Україна познущалась над пропагандистами, які вигадували версії одна фантастичніше іншої.
Українці зрозуміли, що більше із ситуації не вичавлять, і вирішили воскресити Залужного.
Ймовірно, що московити змагаються в недолугості та знущаються самі над собою. Схожий висновок робить і ворожий телеграм-канал Грейзон.
Окрім бойового удару, супротивник вичавлює з нього ще й інформаційний виграш, тим самим примушуючи росіян не вірити офіційним версіям. І завдяки непрохідній тупості та ненавченості нашої пропаганди противник легко досягає своїх цілей.
Російська пропаганда програє, бо обрала шлях брехні, яку в сучасному світі легко виявити.
Програє, бо війна зі сторони Московії несправедлива та загарбницька, і навіть пропаганда Московії підсвідомо це розуміє. Серед московських пропагандистів є багато небезпечних і розумних ворогів, але Московія не може реалізувати їх потенціал через імперську сутність. Йде боротьба способів мислення, свободи проти рабства, і свобода переможе. Попереду ще важкий шлях, але Україна довела, що зможе гідно його пройти. Не віримо московській пропаганді, а віримо Зе Ес У. Слава Україні!